Після вибуху ворожого снаряда їхній танк охопило полум'я. Однак екіпаж знайшов у собі сили вивести машину з-під вогню та зберегти для підрозділу бойову одиницю. Вояки шістдесят п'ятої механізованої бригади твердять, нині, коли в повітрі кишать дрони, можливості панцирників, які донедавна панували на полі бою, значно скуті. Втім, вони досі лишаються загрозливою силою, коли, приміром, працюють із закритих позицій. Але сховатися від контрбатарейників ворога вдається не завжди. Про звитягу танкістів, що дуже потребують для захисту від ворожих пташок засобів РЕБу і у як-, і яких за мужність представлено до державних нагород, далі в сюжеті.
Ласточка.
Ця майже п'ятдесятитонна ластівка чатує у капонірі неподалік фронту. Від Б П Л А розвідників приховує маскувальна сітка, від камікадзе у бою боронить залізна. Бо дронів тут хоч греблю гати.
Пі ві і ланцети.
Тож зараз, твердить тридцятип'ятирічний рівничанин, колишній далекобійник, а нині командир панцирника на псевдотаксист, про танкові баталії, як у кіно, варто забути, працюють зі схованок.
Техніка і дорога, лучше з нього стріляти з закритих позицій, бо якщо ти виїжджаєш напряму, тебе зразу чи птуром, чи чимсь, і півішками, да, тебе закидають.
П П В дрони зразу збивають.
Піхота, допустимо, висувається, і ми прикриваємо з закритих позицій їх.
Попри скутість у маневрах, панцирник досі загрозлива сила. Ось на запису дронарів шістдесят п'ятої бригади їхні побратими на танку трощать фортифікації росіян. Для піхоти, кажуть, це пекло.
Бо його не чути. Переважно, якщо ти робиш постріл, то тільки вже зразу вибух буде біля них вже, допустимо, зразу.
Та нещодавно, каже мехвод Т сімдесят два на псевдофранцуз, вони заледве не втратили свого панцирника через удар ворожої артилерії.
І почали працювати. Чотири постріли зробили, і зразу пішла ответка.
Великокаліберний російський снаряд контрбатарейників, каже п'ятдесятиоднорічний івано-франківець, рвонув біля їхньої гусені. Танк охопило полум'я.
Перед повністю згорів, мангал почав горіти. Кожух. Кожух цей згорів, ну, ствол чисто згорів вверх. Командир тушив мангал, а ми з наводчиком тушили перед. Побачили, що не годне споратися з вогнем, прийняв командир рішення виїздити.
Свій танк, що палав, вояки шістдесят п'ятої механізованої бригади таки дотягнули до своїх. Нині їхня машина на ремонті, навідник у відпустці. Та під час інтерв'ю з'являється новий чотирилапий член екіпажу.
Бачите, два танкіста і кота.
За мужність, завдяки якій екіпаж урятував свою бойову машину, танкістів представили до державних нагород.
Командуванням батальйону було прийнято рішення для подачі хлопців до державної нагороди, а саме орден за мужність третього ступеня. Були зроблені відповідні подання, відповідні наградні листи, які були відправлені в командування сухопутних військ для прийняття рішення.
Та не менше за відзнаки танкістам шістдесят п'ятки потрібен РЕБ, що захищатиме їх від ворожих дронів. Тож вони просять небайдужих долучатися до зборів. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна» С Т Б. Єдині новини.